Ліки за пільговими рецептами в Прилуках відпускатиме аптека номер 55 товариства «Ліки України». Таке рішення шляхом затвердження протоколу конкурсної комісії ухвалили на засіданні виконавчого комітету Прилуцької міської ради 10 січня.
Відповідно до затвердженого рішенням сесії міської ради порядку здійснення відбору суб'єктів господарювання, які здійснюватимуть відпуск лікарських засобів та харчових продуктів за кошти місцевого бюджету, які розподіляються по закладах медицини, ми проводимо конкурс із відбору таких суб'єктів господарювання. Раніше це було два конкурси. Ще ми проводили конкурс на відбір суб'єктів господарювання на придбання інсулінів. Тепер держава взяла це на себе, і ми тільки проводимо конкурс із відбору суб'єкту господарювання, що здійснюватиме відпуск лікарських засобів і харчових продуктів.
В цьому році участь у конкурсі взяла лише одна аптека. Це аптека номер 55, що знаходиться за адресою вулиця Київська, 56, на старій території Прилуцької центральної міської лікарні.
Ця аптека протягом 2023 року здійснюватиме відпуск лікарських засобів, ще раз наголошую, якраз за кошти, які ми виділяємо з місцевого бюджету і відповідно до постанови 1303.
Тетяна Шкуренко пояснює, чому лише одна аптека взяла участь у конкурсному відборі і подала на нього необхідні документи.
Справа вся в тім, що таких аптек, які б відповідали вимогам, що стосуються відпуску саме лікарських засобів, які ми реалізуємо за кошти місцевого бюджету, а це лікарські засоби психотропні, наркотичні, то відповідно таких аптечних закладів у нас, ну, будемо говорити, практично немає, які б мали відповідні ліцензії.
Конкурсною комісією одноголосно було визнано аптеку номер 55 переможцем конкурсного відбору. Наступним кроком має стати затвердження протоколу виконавчим комітетом, зазначила Тетяна Шкуренко. Це рішення виконкомом теж було ухвалене одноголосно.